Львівський муніципальний мистецький центр.
Добрий день, я Олександра Тарас-Маковей. Це дослідження, проект дослідження мого роду, це мультимедійна виставка, яка називається «Маковеї». Вона присвячена, як вже сказала, да, моєму родові, який це такі, ну, бессарабські українці. Це мій дід <clears throat> Борис Маковей. Я виросла з ним із самого дитинства. Він мені розповідав всякі історії, байки е, про Маковеїв, власне, про цей рід, про ті традиції, е, які на побутовому рівні зберігалися в цій родині. Е, ідея цієї виставки в мене народилася насправді давно вже. Шість років тому померла мама і помер мій дід. І в пам'ять про них я думала, що ще би я могла таке зробити, аби зберегти ці всі історії, зберегти ці фотографії. Ну і, власне, <clears throat> з'явилася ця виставка. Я, ми всі народилися в <clears throat> Молдові. І коли мені було вісімнадцять років, я вступила в університет, я закінчила Львівський національний університет імені Івана Франка. Ну і в якийсь момент я подумала, що ж я за журналістка, яка в діда не може інтерв'ю взяти. Я приїхала в Молдову, посадила діда з бабусею, цей папірець, якому вже двадцять близько років. Це все те, що пам'ятав мій дід про своїх пращурів, просто що він мені завжди розповідав, а тут ми це все записали, є ще такий папірець точно е, спогади бабусі. Ну і, власне, коли померла вже моя бабуся, я перенесла це в такий чистовик, визначила себе як барбакарка. Далі ви зрозумієте, що таке барбакарі. Але дід мій е, завжди е, говорив про те, що, і це було для нього найголовніша аргументація, що ми українці в Молдові, тому що всі говорили українською. Жили ми і всі народилися в одному селі Нагоряне, тобто те, що всіх, кого він там пам'ятав до того покоління, всі були на цій території. Це приблизно триста кілометрів від Вінниці, я зараз живу у Вінниці, ось тут Ришкани, це великий районний центр. І тут села, цікаво, що тут села одне таке українське, одне молдавське, говорять молдавське, одне українське такими полосами. І дід це прив'язував до того, що коли було кріпосне право, або ще якась така небуні, як він казав в Молдові, українці тікали, як і зараз можна провести таку паралель з сьогоденням, тікали з території України і оселялися на цих бессарабських землях, де це було можна. Це приблизно тисяча вісімсот п'ятнадцятий-сімнадцятий рік на Поділлі українцям давали таку можливість обирати, де вони хочуть жити. Я ще не досліджувала це більш, ну так, ґрунтовно, тобто не ходила в архіви, не, не піднімала метричні книги і ніякої такої наукової інформації тут немає. Все, що ви побачите, це просто моє особисте дослідження з, зі слів діда, насправді, і з того, що залишилося. Ну, от, власне, єдине, що я знайшла таку карту тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, це дослідник, доцент Львівського факультету, географічного факультету, який досліджував, власне, Бессарабію. Бессарабія на той момент була від Хотина до Акермана, вся ця територія. Тут жило близько двох мільйонів людей, із них двісті сімдесят тисяч це були євреї, і двісті десять тисяч це українці. Ну і, в принципі, в Молдові навіть сучасній двадцять відсотків від загального населення складають українці. Ну, це як таке підтвердження того, що справді на цій території живе багато українців і зараз, і, і на той момент. Але е, це ще потрібно досліджувати і з'ясувати, чи правда ми прийшли з території України, чим я, власне, і хочу завершити е, все це дослідження. Але <clears throat> коли померли мої родичі, залишилося ось таке в пам'ять про них татуювання, яке я собі зробила. По-перше, згадка про те, що я точно з Молдови, eu pot vorbesc limba română, dacă vreți. Я знаю мову, все гаразд, але, типу, да, це таке татуювання, на якому всі квіточки цього, ну, винограду, да, який є вже зрілим, це мої родичі, бо цього року ще помер і мій батько, тобто я вже залишилася точно крайня в цих всіх і в Маковеях, і в Тарасах. І воно таке, те, що нагадує мені завжди про мою родину, про моїх родичів, як такий, не знаю, признак того, що я з Молдови і справді маковейка. Насправді вдалося, напевно, це вже четверта експозиція, четверта виставка. Перша була у Вінниці відкриття, друга була в Карпатах в ем це шість в резиденції, третя була в Харкові в артерії Д К. І от, власне, зараз в муніципальному центрі у Львові в цій кімнаті я подумала, що якщо навіть в тебе немає хати, немає родичів, ти мож... і, але є все те, що ти, ну, що залишилося по ним, то ти можеш собі хату роз, хоч в полі роз, розвернути. Але тут це неймовірно таке відчуття, що я просто я ще тут живу, відчуття, ніби ти додому заходиш кожен раз. Я відсканувала близько семисот фотографій спадщини цієї маковейської. Тут є тільки, ну, фотографії тільки маковеїв. Ось тут, наприклад, є фотографія, якій, яка тисяча дев'ятсот двадцятого року датована, її в скрині знайшла, прям, не знаю, миші гризли, не догризли її. Але дуже цікаво, що, <laughs> да, це, що це старовинні фотографії, це маленька, маленький формат, а великий формат – це були картини, ну, тобто, по суті, це не фотографія, це намальована, ну, це мальована картина, тому що на той момент не друкували великоформатні. Хто це, я ще не знаю, я ще до кінця не дослідила. Але ось тут так само є, якщо почати спочатку, теж двадцяті роки, майже сто років тому, фотографію датовані двадцять восьмий рік, тридцять другий, сорок перший. Це мій прадід Петро Маковей, батько мого діда. От, власне, він був, служив в строковій армії румунській, і в сорок першому році, ну, під час Другої світової війни, був в лавах румунської армії, але завершив війну вже мобілізованим в радянську армію. Тут підписано прям ручкою Маньчжурія, сорок п'ятий рік. Він приймав участь в японськ-, в маньчжурській серпнево-вересневій операції в Японії. Ну і у нас в, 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 це, вдома говорили, що дід Петро був в Японії, і це було щось, типу, де Молдова, де Японія, це щось неймовірне взагалі. Але так, всі чоловіки цього роду були військово зобов'язані, служили в різних арміях відповідно часу, в якому вони ж, в, в якій припадало там. Ну, бо дід мій розповідав, що в дитинстві він виріс, ну, під час і Румунії в тому числі, і каже, таку історію розповідав, що каже, я чотири рази ходив в перший клас. Прийшли румуни, пішов в перший клас. Прийшли совєти, вигнали румунів, знов пішов в перший клас. Прийшли румуни, вигнали совєтів, знов в перший клас. Ну і, власне, та, це за, за Бессарабію, за цю територію завжди йшла така боротьба. Але ось це вже той самий Петро Маковей і Ірина Романова, це моя прабабка. Вони народжені тисяча дев'ятсот десятого року, це фотографія тридцятих років. Це якась фотостудія, яка була, це нагадую, що це маленьке село, насправді, де ми всі виросли, але десь в сусідньому місті була фотостудія. Ось видно, що вони дуже цікаво, що насправді було у них багато землі, і вони працювали на землі, мали вівці, коні, корови, ну, всю, все, все, що на той момент могло прогодувати родину. Але е, я прям уявляю, як вони от з города виходять, одягаються і йдуть на фотосесію. Якщо провести таку паралель з сьогоденням, це нереально. Дуже гарні, завжди дуже, особливо, ну і чоловіки, в тому числі і жінки цього роду, вони такі були статні, начищені чоботи, все таки, ну, коротше, дуже, ну, такі, з якимось відчуттям такої внутрішньої гідності, кажу, завжди говорили українською, дід казав, співали тільки українські пісні. Тут видно, що бабуся з дідом одружується, і вона вже вагітна. В тридцять першому році на-, народився мій дід. І, власне, з цього періоду між тридцятими і сороковими роками немає фотографій. Тобто ми говорили про те, що весілля, похорони і народження дитини – це три якісь такі важливі події. Але так як на той момент не хрестили дітей, ну, в радянський час не дозволяли, то фотографії з хрестин взагалі немає. Але це дід такий підліток, десь тринадцять-чотирнадцять років йому тут приблизно. Він е, так само в цьому е, селі жив весь час, на одній землі, прямо в одній хаті вони всім поколіннями жили. Дід мій був суперкрасунчик, такі дівчата говорили на попередніх е, екскурсіях, такий мій краш <laughs> на сучасний манер. Да, теж дуже любив гарно одягатися, ну, е, власне, служив в радянській армії в Азербайджані. Тут є фотографії, де він е, вже зі своїми побратимами, це місто Степанакерт. Хан, Ханкенді, теж Радянський Союз все змінював у, у, в топоніміці і тих країн в тому числі. І дід розповідав таку історію, що Якось до нього, коли він був, служив в армії, приходить командир, він з України був українець, і каже: слухай, Маковей, ти знаєш, у нас в Україні є свято Маковея? Він такий каже: це ж я Маковей, ясно, що я знаю. Ну і дід розповідав, що на Маковея бабуся і, ну, власне, там жінки йшли в ліс, збирали цвіти, робили маковейку. До речі, перше серпня Маковея, так що можна собі цей, взяти собі, е, нагадати собі про цей е, обряд такий, ритуал. Збирали маковейки, формували так, ну, так, такі букетики і зберігали як оберіг в хаті, а потім кожна розбирали свої цвіти і використовували як лікувальні вже. Оце, власне, ця бабуся, моя прабабка, з якої я виросла. Ця фотографія дуже цінна і цікава тим, що е, це маленький е, олень, це е, косуля, яку дідушка мій забрав з поля. Він був бригадиром, працював в бригаді все своє життя. І якось пішов подивитися, що там трактористи роблять, а вони йому кажуть: Борис Петрович, може ви заберете? Каже, бо там вже третій день воно так лежить на одному місці. Може, мам, там щось сталося, мама, напевно, втікала, він залишився. А у вас є корови, там діти вигодуєте. Ну і дід забрав цю косулю додому, діти його назвали Букет, і букет з ними посеред того всього двору, курей, не знаю, <laughs> коров, там собак, котів, такий олень. Цілий рік з ними прожив. І коли вже наступної весни за потягом такої природи він вийшов з городу і вже втік в дику природу, не повертався. І дід мені в дитинстві розповідав історію, що він був в лісі і бачив, як між гілок хтось там ходить. І такий гукнув його: букет, букет. І ніби той розвернувся, подивився на нього і пішов там в ліс. Але я ніколи не знаю, чи це байка, чи це правда, <laughs> типу, чи дід правда це, це бачив. Але, власне, оце наступна фотографія, це теж е, той самий Петро Маковей, який був в строковій армії в румунській. Побутова абсолютно фотографія, якась родинна бричка. Це моя мама, мій дядя і двоюрідний брат Петра Маковея Гриць Гуменний. Ну, от вони десь їдуть, чи катати дітей, чи що. Але, ну, тут так само видно, ну, таке як італійський мафіозі, цей дід мій виглядає, просто дуже були красиві і статні чоловіки цього роду, і їх називали в селі барбакарі. Бо дід розповідав, що були в кожного, майже, майже в кожного третього були вівці, але був в селі один тільки чоловік, який, який пас виключно баранів. Ну і, власне, його називали барбакар, тому що барбек, бербек з молдавської в перекладі це баран. Але ще ми вчора з'ясували, що барба – це борода, і їх могли називати теж е, через те, що вони були, ну, по-перше, пастухи випасали е, баранів, по-друге, мали ці бороди. Е, і от, власне, цей самий старший барбакар, він ось тут аж знаходиться, Тодор е, Маковей. А оце Тудоска, е, бабунька Тудоска її в селі казала, бо вона була теж дуже знана, той був барбакар, а вона була е, Та, яка пішки ходила в Києво-Печерську лавру з цього маленького села і назад. І в селі дід казав, що вона дуже знана була. Це бабуська Тодоска, вона була Києво-Печерській лаврі, це щось неймовірне. Ну і, власне, це дерево вже, яке сформувалося в мене в результаті того всього мого дослідження з того маленького папірця, того, що ви на початку бачили. Розклались такі дві лінії. Це я ось тут внизу, це вже мої українські діти, моя українська родина, мама і мій батько. Про батька я знала тільки, що в мене є Іван Тарас, дід, і Віра Кучеревська, моя бабуся. І, але коли я поїхала туди на батьківщину, це біля Гагаузії, зверху над Кишиневом, в тій, в тій частині село називається Сарата Галбане, родичі мені розповіли ще про цей рід. Цікаво, що вони теж мали багато землі, але майже все продавали. Ну, наприклад, оцей Штефан Влас, він постачав в ресторан в Бухаресті бринзу, яйця, все, що вино, все, що він там виробляв. Ну і так кожен. У того було дві тисячі овець, село починалось, отара починалась, село закінчилось, отара закінчувалась. Були, Євгенія Влас померла в дев'яносто три роки, в неї було шістнадцять дітей, з яких дев'ять вирос, ну, вижило. п'ятсот овець, одинадцять коней, тобто мали багато землі, мали багато цих всіх статків, але все майже продавали і були неграмотні. Говорили, що ставили печатку пальцем просто, ну бо були неграмотні. А ця лінія – це моя мама і оцей дід мій Борис Маковей, бабуся Єлизавета Осіпова. Ці всі були грамотні, начитані, співали в хорі, мали теж багато землі, толоки всі робили, були оці брати Маковеї, Павло, Іван, Дем'ян Маковей і Андрій. І от якщо прослідкувати, ось це дід, це його тато, далі це от ці брати Маковеї, ну і там Тодор і Тодоска. І якщо вниз спуститися, то мій дід і бабуся – це троєрідний брат і сестра. Ну, в родині так особливо про це не говорили, але цікаво, що да, бабуся була і по, по батькові Осіпова, а потім вона стала Маковей. Назад повернулася. Ну і, власне, є такі три кола ідентичності. Перше коло – це коли ми себе усвідомлюємо, що це я, це мої ноги, це моє тіло, я стою на землі, це є я. Друге коло ідентичності – це всі імена, які звучать в нас, все, що у нас таке від роду, від коріння, те, чим ми напитуємося під час того, коли розуміємо, з якого, звідки ми пішли, ну, типу, походження наше. І третє коло ідентичності, напевно, найскладніше – це повернутися знову до себе і бути вже з цим набутим досвідом, з цим набутою енергією від свого роду, йти вже своє таке особисте життя і усвідомлювати себе як себе, не зависнути в мамі, в бабусі, в дідові, а просто отримувати цю енергію роду для того, щоб рухатися далі. От, власне, ця енергія килима, це бабусі, моєї прабабусі килим. Я не думаю, що він домотканний, хоча верстат теж клали, я з бабусею ще сукала нитку. Пам'ятаю, як вона все літо вимочувала вовну, бо були вівці, і, а потім всю зиму ми з нею робили нитки. Оце ця земля молдавська, про яку я говорила, там чотири-п'ять гектар було оцей садок. Зараз його вже немає, але ця земля ще є. Це приклад газети, яку дід мій е, дуже любив, виписував газети, але це е, румунська мова написана кирилицею, і так в Радянський Союз намагався, ну, е, вплинути на, взагалі на Бессарабщину, на цю територію. Всі документи, всі писались такий, в такий спосіб. Це вже сімдесяті-дев'яності роки. Дід з бабусею одружуються. Бабуся моя була фельдшеркою, вона закінчила медичне училище і була в селі єдина, яка там і народжувала дітей, і допомагала, і міряла тиск, і таке інше. Це мама моя і її рідний брат Олександр. Вони дуже рано померли. Він помер в сорок три роки, мама в п'ятдесят п'ять. Вони були... Я виросла в родині вчителів, філологів, вони викладали українську мову і літературу в Молдові. Дядя мій викладав ще історію культури і традиції українського народу. І я просто мріяла з дитинства бути, жити в Україні. Він був в Києві, коли я була маленька, на першому всесвітньому з'їзді українців. І от, власне, з Києва привіз мені такий дерев'яний хрестик і таку фенічку з, з бісера. Я думала, що, Боже, це як про ту Японію, що, типу, де Київ, де я, це просто неможливо взагалі, це, це просто недосяжне. Але, ну, як показує практика, я вже в Україні живу більше, ніж в Молдові. Ось, е, тут це все те, що нагадує мені Крим, бо ми з дитинства їздили з мамою в Крим, і взагалі з нею були дуже такі подруги. Мама була теж у Львові, колись приїздила до мене. Була невимовна красуня, е, дуже була така від Бога вчителем, діти її дуже любили, називали її Валентина Барбарісівна в школі. Ось, е, ну і власне оця ікона, і це такий е, елементи того <clears throat> вже матеріального світу, який там в мене залишився по Маковеях. Ця ікона датована, тут є підпис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, Київ на Подолі. Це та ікона, яку бабунька Тудоска принесла з Києво-Печерської лаври. Ну і вона все життя, ну це точніше плакат, покладений в цю таку трошки криву рамку, але вона ось так воно все дитинство, я просто її бачила, я коли її в скрині знайшла, це було просто щось неймовірне. Ось це, це вишивка бабусіна, багато було чого, вишивали і подушки, все було вишите, але мало що зберіглось, на жаль. <clears throat> Так само ікони, одяг мого діда, кучми, які, ну, з овечої е, шкіри робили з вовни. Це горішки, які мені теж нагадують про діда, бо він дуже любив, ну, багато що в нього росло, в нього був такий дендраріум в городі. Була ялинка, і сосна, і каштан, і, і лісові горішки, і гутеї в нас сказали. Коротше, а це Кукурудза, не кукур... да, це кукурудза, але така для попкорну, а в Молдові у нас говорили на нього кокоші. Дід казав, то що йдемо пукати кокоші, ну бо вони стріляють. Ну, такі, я в дитинстві, він дуже любив мені всякі штуки такі е- придумував. А це просто чорнозем, земля, яку я привезла з собою. Хтось приходив на виставку, казав, типу, а ти знаєш, хто возить за собою землю? А ви знаєте, хто возить землю за собою? Вампіри. <laughs> Да, я не, я не думаю, що це так, але для прикордонників було весело, коли я через кордон перевозила в паперових стаканчиках землю. Вони такі, це що, земля? Я кажу, що не можна. <laughs> Ну, власне, да, таке. Це теж фотографії ми з'ясували теж під час цієї виставки. Так цікаво, що насправді цей проект, він такий живий, і кожен, хто приходить, привносить якусь ще свою інформацію і енергію. Бо я не знала, що це за фотографія, вона теж дуже старовинна. І навіть вчора хтось подивився, що це Австро-Угорщина, бо у них на, на цьому, на ремінцьові є оцей знак. І, і ми вияснили, що оцей чоловік і ось цей – це один і той самий чоловік. І це портрети теж насправді це картини, а не фотографії. Вони, ну, видно, що вони намальовані. Так само це кучему, яку я знайшла в скрині. Воно цікаво, що вона двостороння. Теж багато версій було, що це може собака. Найбільше було, що собака. Ну, я думаю, що це не собака, а, можливо, якась дика тварина, бо насправді дід мій полював, і, і дядя мій полював, і були, <clears throat> ну, оружие були <clears throat> вдома. Ну і, власне, цей куманець такий теж з Молдови. Він, мені подобається, що з цього боку це сонях, а з іншого боку виноград і, ну, такий <clears throat> цей сопілкар, флуєраж молдавський. Як воно так зійшлося, не знаю, ну, так, так якось воно сталося. Ну і, власне, всі ці речі, які <clears throat> тут залишилися, могло бути їх ще набагато більше, але так шкода, що ти пізно розумієш цінність того всього, що є. Я думала, а де макогін бабусін, а де там, то ясно, що в Молдові ще є і скрині, і це все е, існує. Ну і, власне, як люди, коли люди помирають, коли йдуть, е, по ним залишаються хати. І у мене залишилася дідова хата, це родинна маковейська земля і хата, де всі вони жили. Я довгий час не знала, що з цим робити, і куди, і як, ну, бо осягнути це все і працювати, і ну, ти не можеш, бо я в Україні, а це в Молдові треба їздити з одного боку, а з іншого боку, дивитися, як воно валиться, теж дуже складно. Ну і в мене були такі фази продаю, не продаю, і в якийсь момент е- мені позвонили сусіди, сказали, що там є покупці, хто, ну, продають цю хату. Що е, хочуть купити, точніше, хату. Я приїхала в Молдову, і біля дідової криниці стояв такий хлопець з такими дредами, не характерний молдавським локальним, да, і, і, і дівчина такої нелокальної зовнішності. Ну, і тут, власне, є опис, можете потім почитати.
Це теж якийсь такий момент пам'яті і продовження цієї всієї історії для мене, тому що це ці люди, це Давід Хуглі, він з Швейцарії, Хана, вона з Німеччини. І Давід прийшов більше одинадцяти років тому в Молдову пішки з Швейцарії, бо Бог йому сказав йти в цю землю, взагалі йти в землю, де він не знає мови, не знає нічого, і працювати з ромами. А він є, вони віруючі в протестантській церкві. Ну і от, власне, він пішки два місяці йшов, він прийшов, він мені розповідав, що я прийшов в Молдову, я був як вовк, ну, виглядав як, як вовк такий, ну, типу, два, два місяці. І коли вони побачили цю землю, вони мені сказали, що вона їм дуже нагадує Альпи. <laughs> Це дуже цікаво, бо це край села, далі вже ліс, от там, як на тій фотографії. І я продала їм цю землю дідушкину, і Давід завжди говорить, що ми купили не тільки дім, а ще й друга собі, бо ми дуже дружимо. Для мене дуже важливо було мати можливість прийти на ту землю, просто постояти, побути. Він каже: Саша, ти можеш в будь-який момент там до нас приходити. Вони зараз розвиваються на дідовому городі, центр пермакультури, займаються рослинами. Так само з дітками. Я восени приїхала, там, я не знаю, близько двадцяти іноземців з Швейцарії, з Німеччини, молодь, яка приїхала, ну і, і з дітками, з ромами, з молдованами, з українцями, всі на купі типу, робили ці будиночки для птахів. Це просто щось неймовірне. Я думаю, якщо мій дід би, мабуть, що я думаю, що він це бачив, я думаю, що йому би це сподобалося. Він теж дуже любив працювати на землі і щось таке вигадувати. Ну і окрім того, що є ці всі фотографії, окрім того, що є е, речі, які залишилися, я думала, що є ще один вимір, е, який, е, ну, які фотографії, які залишаються після людини і можуть жити довше, ніж люди. Е, я колись, дід мій помер вісімдесят вісім років, і я з ним завжди говорила, і коли я з ним говорила, я включала диктофон і записувала його на диктофон. І оці записи, які в мене залишилися по ньому, ми з моїм другом е- і з музикантом вінницьким Паша, Паша Віт, ми з ним зробили альбом на чотири трека, де є голос діда. І ви можете зайти, це є на всіх Маковеї, так називається проект. Ви можете зайти на будь, на всі платформи, абсолютно музичні, Apple Music і так далі. В Ютубі знайти, забити Маковеї і почути все те, що я розповідала, тільки від першої особи голосом мого діда. Виставка триватиме до восьмого серпня, і можна її буде тут подивитися, а далі, можливо, вона поїде в інше місто, не знаю.